В серпні дві тисячі двадцять четвертого року було помилково зареєстрована податкова накладна та включена до податкових зобов'язань декларації за серпень. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року було виявлено помилку <laughs> та складено Р К січнем дві тисячі двадцять п'ятого року на зменшення податкових зобов'язань. Р К на зменшення П З в декларації за січень дві тисячі двадцять п'ятого року включено не було. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року було подано уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з П Д В за січень з включенням <laughs> розрахунку коригування на зменшення податкових зобов'язань. В електронному кабінеті кошти повернуто на рахунок П Д В, внаслідок чого виникла переплата. Чи правильний алгоритм <laughs> дії виправлення помилки та як можна використати переплату з П Д В? Ну, дивіться. За підсумками січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто коли ви <laughs> склали і зареєстрували розрахунок коригування в єдиному реєстрі, е, у вас мала виникнути переплата. Тобто ви вказуєте, що <clears throat> е, розрахунок коригування було в січні зареєстровано <clears throat> на зменшення. Тобто в декларації за січень у вас цей Р К не було показано. Відповідно, за підсумками січня сума податкових зобов'язань згідно декларації перевищила суму податку із податкових накладних та Р К, складених та зареєстрованих за січень. Оскільки у вас Р К мінусовий було зареєстровано, то відповідно сума перевищення у вас виникнула за підсумками січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можете перевірити <laughs> через свій електронний кабінет. Ну, те, що ви те Р К не включили, ну не включили, так не включили. Потім подаєте уточнюючий розрахунок до декларації за січень, і ви тепер вказуєте зменшення в рядку, я так розумію, сьомому, коригуєте свої податкові зобов'язання на суму із цього Р К. Відповідно, після того, як подали цей уточнюючий розрахунок, у вас, по-перше, з'явилася, мабуть, переплата за підсумками січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а по-друге, у вас мала зникнути оте сума перевищення, оскільки тепер підтягнулися показники із уточнюючого розрахунку до декларації. І тобто у вас за підсумками січня вже є сума зобов'язань з урахуванням коригування. І в єдиному реєстрі в січні зареєстровані податкові накладні з урахуванням коригування. В принципі, дуже гарний варіант з точки зору того, що трошечки втратили спочатку ліміт для реєстрації, але потім ситуацію виправили, ще з'явилася переплата. З приводу переплати. <clears throat> Дійсно, вона у вас з'явилася після подання уточнюючого розрахунку до декларації за січень. У вас виявився завищений рядок вісімнадцятий, і після того, <laughs> як ви подали такий уточнюючий розрахунок, ви, в принципі, мали ще й подати заяву про повернення переплати, про що ви не говорите, Ольга. Тобто ця переплата мала повернутися з бюджету на ваш електронний рахунок, чого, ну, ви